Я пізнаю світ, урок сто сорок шість, тиждень сімнадцятий. Тема уроку «Рослини моєї батьківщини. Фотосинтез, дихання і живлення організмів». На початку уроку перегляньте відеофрагмент та після перегляду скажіть, що так що відбувається у відеофрагменті. Дуже добре. Прочитаємо з вами речення, яке в нас склав Йой, і подумаємо, про яку ж ознаку живої природи він забув. Усі організми живляться, ростуть, розвиваються, дають потомство, реагують на дію подразників, виводять непотрібні речовини. Про яку ж ознаку живої природи забув у нас Йой? Так, у нас усі організми ще і дихають. Запишемо з вами цю ознаку. Чудово! А як ви думаєте, як росте і розмножується рослина? Спробуємо з вами за допомогою схеми на сторіночці шостій розповісти про те, як же ж у нас росте і розмножується рослина. Поставте відео на паузу і спробуйте розповісти. Дуже добре. А як ви думаєте, для чого на цій схемі у нас зображена бджола? Так, бджола у нас запилює квіти, а відповідно, якщо у нас не будуть запилені квіти, не утвориться плодів, і тоді у нас плоди не дадуть насіння. Так, дуже добре. Пригадайте, які способи розмноження рослин ви вивчали на попередніх уроках «Я пізнаю світ». Так, це у нас розмноження насінням, розмноження цибулинами, бульбами, розмноження живцями і листками. Так, дуже добре. Переходимо на сьому сторіночку. Отже, прослухайте запитання і виконайте завдання. Біля кожного запитання поставте знаком плюс на ті запитання, які ви вже знаєте відповідь, а знаком мінус на ті запитання, які вам, на які відповісти досить складно. Ну що ж, як живляться люди? Як живляться рослини?
Як дихають люди? Як дихають рослини? Які речовини рослини вбирають з ґрунту? Яку речовину рослини виділяють у повітря? Чому більшість рослин зеленого кольору? Дуже добре, якщо у вас є такі запитання, на які вам відповідь дати складно, і ви поставили знак мінус, то ми впродовж наступних декількох завдань спробуємо дати відповіді на ці запитання. Отже, поглибимо з вами свої знання із теми «Рослини моєї батьківщини, фотосинтез, дихання і живлення організмів». Ну що ж, перше, як дихають і живляться організми. Давайте з вами пригадаємо та напишемо для початку символи хімічних елементів. Оксиген, так, це в нас О, карбон, латинська літера С, так, або, простіше говорячи, наша літера С. Повітря складається з різних газоподібних речовин, серед яких є кисень та вуглекислий газ. Під час дихання організми поглинають з повітря кисень і видихають вуглекислий газ. Без кисню життя неможливе. Розгляньмо з вами три зображення. На першому зображенні модель молекули кисню О два. Так, кисень ми з вами вдихаємо. На другому зображенні модель молекули вуглекислого газу С О два. Вуглекислий газ ми з вами видихаємо. А на третьому зображенні у нас показаний сам процес дихання. Вдихаємо ми з вами кисень, а видихаємо вуглекислий газ. Перегортаємо з вами сторіночку. Під час живлення організми поглинають і засвоюють поживні речовини, які потрібні для росту і розвитку. Ще раз, що в нас поглинають організми для живлення? Так, вони поглинають і засвоюють поживні речовини. І ці речовини їм потрібні для росту і розвитку. Запам'ятаємо з вами та прочитаємо навчальну одиницю. Усі організми дихають, поглинають з повітря кисень і видихають вуглекислий газ. Поставте відео на паузу і відтворіть цю навчальну одиницю три рази із пам'яті.
Чудово! Друге питання – чому рослини переважно зеленого кольору? Для початку ми з вами оберемо правильну відповідь на запитання та пригадаємо, як називають речовину, що надає організмам забарвлення? Тичинка, пігмент, гумус. Так, це в нас пігмент. Чудово! А тепер ми з вами спробуємо прочитати невеличке інформаційне речення. До складу рослин входить хлорофіл. Це пігмент, який надає їм зеленого кольору. Більшість інших організмів цієї речовини не містять. Отже, скажіть мені, будь ласка, так який пігмент надає зеленого кольору рослинам? Так, це хлорофіл. Виділіть його. Хлорофіл. Дуже добре. Третє запитання. Як живляться рослини? Рослина отримує необхідні речовини із ґрунту, із повітря. За допомогою кореня вона вбирає з ґрунту воду та розчинені в ній мінеральні речовини, які підіймаються стеблом до листків, квіток та плодів. Скажіть мені, будь ласка, так як рослина отримує необхідні речовини? Дуже добре. Перегляньмо з вами відеофрагмент. Дуже уважно його перегляньте, він знадобиться для того, щоб виконати наступне завдання. Отже, про що в нас йшлося в відеофрагменті? Так, показувалося, як за допомогою кореня рослина вбирає з ґрунту воду і поживні речовини. Отримання поживних речовин з повітря відбувається так. Листки починають з повітря, листки поглинають з повітря вуглекислий газ. Під дією сонячного світла з вуглекислого газу і води, що надійшла з ґрунту через корені, у листках утворюються органічні речовини, наприклад, крохмаль і кисень. Цей процес називають фотосинтезом. З грецької фото – світло, синтез – з'єднання. Він відбувається за наявності хлорофілу.
Створену органічну речовину рослини використовують як будівельний матеріал для свого зростання, а кисень виділяють назовні. Ним дихають усі організми. Завдяки фотосинтезу існує життя на землі. Отже, скажіть мені, будь ласка, так що утворюється під дією сонячного світла? Так, у листках під дією сонячного світла утворюються органічні речовини та кисень. І як називається цей процес? Так, це фотосинтез. Ми можемо з вами розглянути схему, де ми бачимо, що у нас рослина поглинає воду та поживні речовини, мінеральні речовини із ґрунту. Вони йдуть до листків, бачимо, а в листках відбувається так, фотосинтез, тобто листки поглинають, дивимося, вуглекислий газ, а утворюють кисень під дією сонячного світла. Ну що ж, перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент. Скажіть, будь ласка, який процес показаний у відеофрагменті? Так, фотосинтез. А зараз поставте відео на паузу і на дев'ятій сторіночці вивчіть навчальні одиниці. Чудово! Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка у нас десяте і четверте питання – як рослини дихають. Дихання рослин і фотосинтез – це різні процеси. Дихають рослини і вдень, і вночі. А для фотосинтезу потрібне денне світло. У процесі дихання рослини поглинають набагато менше кисню, ніж утворюють його під час фотосинтезу. Отже, скажіть мені, будь ласка, так, чи одинакові процеси дихання і фотосинтез? Коли рослини дихають? А коли проходить процес фотосинтезу?
Розгляньмо з вами два малюнки. Отже, на першому малюнку ми бачимо процес фотосинтезу. Листки в нас поглинають вуглекислий газ С О два під дією сонячного світла і виділяють органічні речовини та кисень О два. А дихають листки в нас впродовж всього дня і вдень, і вночі. Скажіть мені, будь ласка, так чи на всі запитання, які на сторіночці сьомій, ви можете тепер дати відповідь? Дуже добре. З наступним завданням попрацюємо з вами як справжні мовознавці. Прочитайте речення та позначте у дужках відмінки іменників. Рослини містять хлорофіл. Так, рослини – це в нас молодці, називний відмінок, а хлорофіл – знахідний відмінок. Пригадуємо, щоб відрізнити, де в нас називний відмінок, а де знахідний відмінок, потрібно поставити всі питання. Хто що рослини, що роблять містять, містять кого що? Хлорофіл. Або ще пригадайте, ми з вами вчили, рослини можуть містити хлорофіл? Так, а хлорофіл може містити рослини? Ні, тому в нас рослина – це підмет і називний відмінок. А хлорофіл? Так, це додаток і у знахідному відмінку вживається. Друге речення. Організми вдихають кисень і видихають вуглекислий газ. Так, правильно, організми що роблять? Вдихають, вдихають кого що? Кисень – це в нас знахідний відмінок. Організми що роблять? Видихають, видихають кого що? Вуглекислий газ. Знову ж таки, вуглекислий газ у нас вживається у знахідному відмінку, саме газ. А тепер підкресліть підмети й додатки. Так, у першому реченні рослини підмет, хлорофіл додаток. В другому реченні організми підмет, кисень, газ додатки. І з наступним завданням попрацюємо з вами як справжні математики. Прочитаємо та розв'яжемо задачу. Доросла людина в стані спокою здійснює в середньому сімнадцять дихальних рухів за хвилину, а новонароджена дитина на двадцять три рухи більше. Скільки дихальних рухів робить маля за годину? Що нам потрібно зробити, щоб розв'язати цю задачу?
Так, для початку нам потрібно дізнатися, скільки ж дихальних рухів, рухів робить новонароджена дитина за одну хвилину. Так, ми до сімнадцяти додамо двадцять три і отримаємо сорок у дужках рухів, пояснення маля за одну хвилину. Тепер ми з вами можемо дати відповідь на запитання задачі. Скільки дихальних рухів робить маля за годину? Ми знаємо, що в годині в нас шістдесят хвилин, а за одну хвилину маля робить сорок дихальних рухів. Тому ми сорок помножимо на шістдесят. Так, і скільки отримаємо? дві тисячі чотириста рухів. Запишемо з вами відповідь. дві тисячі чотириста дихальних рухів робить маля за одну годину. Молодці! Чудова робота!